Привіт-привіт, друзі! Перш за все хочу привітати нас усіх з дві тисячі двадцять п'ятим роком. Бажаю всім міцного і нефільтрованого, так сказати, здоров'ячка. А тепер до гарних новин. Я вирішив взяти невелику відпустку. Так, не волнуємося, руки убираємо від мишки. Я не зав'язую з фермер-симулятором, а просто вирішив поїхати до діда в США, в чудове місце під назвою RiverbendSprings. Блін, хто ж придумає ці назви, можна язик поламати. Чому саме туди, запитаєте ви? А я відповім, там живе мій дід Валера. І він запросив мене допомогти йому на фермі. У нього є серйозні проблеми з долгами. І я, звісно, погодився йому допомогти. Якби ще мені хтось поміг з фінансами, взагалі б ціни не було. Ну, зараз не про це. Це буде велика і цікава, сподіваюсь, весела практика для мене і всіх вас. Тож, залишаємося зі мною. Попереду нас чекає багато пригод на фермі за бугром. Ну і багато проблем на фермі за бугром, так як ми не знаємо нічого про США. Ну та ладно, якось, якось так. А тепер давайте розпочнемо. Ге-ге-гей! Нарешті я добрався до місця, я вже зв'язався з дідом. Каже, дід, десь на парковці стоїть жовто-гарячий інтернаціональ. Так що можеш його брати і їхати до мене. Координати я тобі скинув на джі пі ес. Так, парковку бачу. Боже, оце старьо, це мій автомобіль? Інтернаціональ, дійсно. Ладно. О, божечка. Ну що ж, будем їхати до діда. Да, це перший раз вибрався в США. Буду йому допомагати працювати на його фермі. Дід уже закинув, в принципі, своє вже фермерське діло все. Старий уже. Каже, приїжджай, поможи. У тебе є вже практика, опит, так що пора вже підніматися і работать за кордоном. Що, в принципі, ми і вирішили зробити. Які дороги в селах в США рівненькі. От чого у нас такі не роблять?
Так, я думаю, що я вже приїхав, в принципі. Десь мене должен уже встрічати дід. Обана. Да, я приїхав. What's up, дідуля?
Твою мать.
Твою тоже з праздничком.
Шо, бля?
Ти чо, блядь, накурений чи шо?
Якщо чесно, ця хрінь навряд чи мені допомагає.
Я приїхав тебе виручить. Ти казав, по уші в долгах, так я ось тобі привіз тут пару косарей зелені. Може, хватить?
Бляха, це ж якісь копійки. Як я завалю гарну сучку, якщо в мене в кармані шаром багаті?
Блядь, та перед ким же ти понтуєшся?
Перед твоєю тіткою Дені, у неї така огромна дупа.
Так, сраку вона добре відростила. Це, мабуть, все ГМО.
Ні, брат, вона сексі.
Та да, сексі. Такій пару косарей зелені мало буде, їй мають мільйони подавай.
Ні, вона просто любить великі члени, а такі тітки мене люблять.
А як же твій друг Бен? Чо він тобі не допомагає в твоєму бізнесі?
Ні. Він цілий день сидить на сраці. Курить дур, дрочить і грає цю кляту гру. Якщо такі люди хороші, то наша країна в сраці.
Та да, а що ти тоді про себе можеш розказати?
А що про мене? Ей, у мене не було розкішного життя, коли мені було стільки, як йому, і я вже два рази відсидів. Я грабив банки, був сутенером, возив дурь.
Єбать, ти вважаєш, що це твоє досягнення, чи що?
Але я своїх можливостей не просираю, як він.
І куди ж воно тебе все привело, блядь?
Вони мене привели прямо сюди. В гівняне болото. У мене великий будинок, син лобуряка, і я повинен розмовляти з вами, бо всім решта на мене просто насрати. Оце, курва, здійснилась мрія дурня дєтка. Сраним гімном, курва!
Ну давай, давай, поговори, виговорись, блядь.
Та я наче закінчив.
Ну от і поговорили, я теж радий тебе бачити. Хі, піздець якийсь. Ну, ми з дідом пообщалися. А зараз я вам проведу екскурсію по його фермі. Подивимося, що в нього тут залишилося після його розпродажу. Так, у нього є будиночок такий красивенький. А, не обращайте внимания, це його внучка. Симпатична, конечно, лярвочка, но ладно, потом. Так, цей інтернаціональ його в робочому состоянии. Це пікапчик не робочий. Тут стоїть як металолом. Надо буде здати його. Гаражик у діда такий є, пустий. О, тут у нього склад міндобрив, насіння, топливо, картошка посівна. Ну, те, що осталося з прошлих сезонів. Прицепик, на якому він це все тут таскав. Так, що у нього тут? О, ще в нього є катки.
Як ми бачимо. Плуг великий. Цікаво, хто його тягав. Це дебелий трактор був. Так, тут під навісом у нас культиватор. Верніше, це не культиватор, це дискова борона. Чи що це таке? Це у нас пропольник, щоб бур'яни полоть. Так. Ну, поля це не дідові, він їх продав. Може, ми як трошки піднімемося назад, їх викупимо. Ну, поки що то не наше. Було раніше дідове, пахав він тут. Так, діда є такий ангарчик для картоплі, бурячка, морковки. Ну, походу, все пусте, да? Да. І такий тип сарай, тип ангар. Ух ти, сівалочка в діда є така. Джондіровська. Старенька, старенька. Ух ти. Советський оприскувач. А, я забув сказати, дід у нас же ж в дев'яностих годах перебрався в США. І в те время з собою він перевіз дуже багато совєтської техніки. Ну, тому що нову техніку йому не вийшло купити, грошей не було, а совєтської натягнув. Потім, коли він піднявся, він накупив нової техніки, але зараз він її всю спродав. Якщо із нової техніки стались тільки сліди. Діда є ось такий екземпляр ем те зет вісімдесят два Турбо. Експортний варіант, який йшов на експорт. Він майже як новий, дід його держав все время в ангарі, пилюку з нього здував. Ну, тепер, може, прийдеться на ньому пахати, тому що більш у нас, мабуть, нічого толкового і нема. А, і ще у нас є теж совєтський агрегат Т сто п'ятдесят ПТЗшка. Ну, як ви бачите, стоїть вона у нас тут і не дихає. І, походу, це якраз вона у нас тягала борони, плуги, диски, катки. А зараз жопа їй! То лі прокладку пробило, хер я знаю, подивимося. Може, ми його починимо. Да, в діда є елеватор пустий. Декілька прицепів.
Якраз, в принципі, оцей прицеп наш совєтський у нас. Ще дід його не продав. Якраз під нашу МТЗшку підійде. Ще в нього тут багато, звісно, друзей в городку, які йому в своє время допомагали. Так що, може, як щось нам треба буде, ми до них зганяємо, попросимо допомоги. Так що дід поїхав, я до дядька Сема з'їздю, подивлюся, що у нього там з полем і що йому треба робити. Городок такий маленький, не дуже великий, компактний. Люди привітні. Хоча є інтересні персонажі. Ну це ми все побачимо по ходу діла. А зараз їдемо до дядька Сема. Це раніше був очень уважаемый чоловік в городке. Займався землею. Вони з дідом співпрацювали, але також вирішив піти на пенсію. Спродав усю майже техніку, залишилося у нього там не дуже багато землі. Да, красота. І це вважається село. Таке невеличке. У них. Перший раз за кордоном. Под впечатлениями я, конечно. Ну нічого. Можливо, ми тут приживемося. І більше, ніж на одну відпустку. Ну, зараз їдемо до дядька Сема. Він живе майже на окраїні. Бабла у нього немерено, так що дядько Сем собі може дозволити жити на широку ногу. О, бана. Та-да. Охрана. Бассейн. Привет, привет. Ёлки-палки, дядько.
Ну що,
I wanted to retire from what I was doing, you know?
Я хотів відпочити від своєї роботи, ну, від тієї діяльності.
From that, that line of work. Be a good guy, family man.
Нарешті стати хорошим хлопцем, сім'янином. Тож я купив великий дім, переїхав і сподівався стати татусем, як і решта татусів.
So I bought a big house, came here, beat up, and thought I'd be a dad like all the other dads. My kids would be like the kids on T V.
Мої малі були б такими, як оті дітлахи з телебачення.
We'd play ball and sit in the sun, but, well, you know how it is.
Ми б грали у м'яча і гуляли під відкритим небом, але ж ви знаєте, як воно буває.
поле у нього єсть, даже засіяне, мабуть, бурячком. Але дуже багато бур'янів. Ніхто його не доглядає. Так, вже вечеріє, мабуть, завтра зранку приїдемо сюди з пропольником, візьмемо дідовий МТЗюк і почнемо полоть буряк. Дядько Сем, конечно, дає. От що значить жити в Америці, коли у тебе бабки есть. Уху, девочки. Ну, ладно, не скучайте. Ще раз вас з Новим роком. Бувайте здорові. Чекайте, завтра приїду. Чи може залишитись у них на ніч? Скільки тьолочок. О! Капець, ладно. Надо їхати. Завтра приїдемо, начнемо з самого рання працювати. Та що тобі, блядь, повилазило, сука? Ти що, блядь, охуєвший чи що? Вилазь, блядь. Вилазь, курва. Пиздець. Ну що оце мені робить? Дивись, сидить. Ще один їде, блядь. Єбать. Ви що тут, блядь? Вообще охуєвші всі. Єбіческа сила, ну вас нахуй. Диви. Блядь. Пиздец. Це тобі Америка, блядь. Хто як хоче, так і дроче, блядь. Ну що ж, ми додому приїхали. Зараз поспимо і зраночку поїдемо працювати.
Привет, дед. Привет, красотка. Кораблик делаешь? М-м. Ладно. Дед нам разрешил взять его МТЗюк. Раритетный. И начать работать. Сейчас подцепляем пропольник и едем до Сэма. Ну, ще бодренький МТЗюк. Дед, мабуть, вообще почти на ньому не пахав. Так, нормально. Отлично. И що, в путь дорогу. Да, такої техніки, мабуть, в городі не дуже багато. Як наче її углем топить. Якби ще менти не доїбалися за забруднення навколишнього середовища. А то, я думаю, походу, дід на ньому часто і не їздить, тому що штрафи прилітають. Тут же євро чотири, євро п'ять подавай. Чистенький такий. Ні пилинки. Йо-моє. Отак откинуться назад. І балдеть. М-м, природа. За імбірь. Так, це у них тут автосалон. Тут ще база якась. Техніка стоїть. Надо буде з'їздити на розвідку. Ми зараз першим ділом займемося полем. Школьний автобус. Так, ти його дуже не доганяй, бо я чув, що тут за обгон школьного автобуса може прилетіти велика піздюліна. А нас бабла взагалі нема. Правильно, лучше об'їхаємо. Об'їхаємо. Об'їдем, блядь, об'їхаємо. Пиздюк. О, ось наше поле. Да, ще б трошки і воно, мабуть, би зовсім заросло бур'яном, якщо воно вже не заросло. Попробуємо його врятувати. Так, ну що ж, з прополкою ми закончили. Тепер чекаємо, доки дозріють наші бурячки, та почнемо їх убирати.
Так, у нас вже майже прийшла пора убирати буряки. Але щоб нам їх убрати, нам треба починити наш старенький Х Т З. Тому як по-другому не вийде нам його убрати. Надо нам потужненький агрегат, який буде ботву косить. Та й, в принципі, і самий буряк убирати. Почнемо його чинити. Ну що, попробуємо запустити нашого труженика. З Богом. О, давай, давай, давай. Боже, він живий. Коптить, конечно, як паровоз. О, буде діло. Не такий він уже й мертвий, як живий, получається. Отлично. Ну що ж, тоді ми його переганяємо до дядька Сема і будемо працювати. Ну, це old school, конечно. Термос. Синя ізолента, єпти мать. Вентилятор. Що ти, що ти? Цікаво, чому Х Т З робили праворульний трактор? От в чому прикол? Може, хтось знає, напишіть мені в коментарях. В чому прикол, що наш Х Т З зробили праворульним? Так, ми майже на місці. Дядько Сем каже, біля червоного амбара є хрень, яка убирає ботву. Ось вона стоїть. Отлично. Ого.
Головне, забор не зачепить. І так, три прольота, робота на поворотах, начать с вверх-вниз. Хоть не надо. Що ж, почнем. Угу. Ну, в принципі, що я скажу? Бур'ян остається. Гичку він збиває, а бур'ян остається. Це пиздець якийсь. Що ж це за бур'ян такий? Єбать копать, а? Блять, мутант якийсь чи що. Так, ботву ми убрали. Тепер їдемо, підцепляємо навісний комбайн і починаємо копати буряки. Ех, жара щас буде. От круто. Ми тут пахаємо, а дядько Сем развлекається з тёлочками. Жизнь в американців яка. Пожалуй, я тут його оставим. Так.
І так. Наче правильно. Отлично. Ох, ти як. Смачно. Та й велика ж дура. Ну, попробуємо. Чи потягне наш Т сто п'ятдесят цю махіну.